Така е, хороша погода. Так, мокрий сніг. Добре, що ми зараз це все встигли зробити, тому що якщо вночі вдарить мінус, то хоча б все буде ок.
Та, правда, але ми дерева не побризкали на.
Ну, слухай, можливо, буде тепліше. Нам головне, щоб, дивись, там е, не нижче е, чотирьох градусів.
На із чотирьох без дощу і без снігу, да.
Не нижче чотирьох, без дощу, без снігу. Так. І без...
Бух.
Ну так. Поїхали додому. Ну, е, неприємність така зараз сталася вітром, поривом вітру, який тут досить сильний. Е, дуже сильно вдарилася е, машина. І ось що, блядь, сталося.
Піздець. Відчуваю себе винним.
Ну, тут, тут добре воно вдарилось, Слава.
Угу.
Тут прям добре. Тут прям видно...
Ти ч-
Е...
Лінію, як воно це.
Ой.
Прошу скло ціле. Це недорого, блядь, це зробити, покрасити. Червоні машини я не жив. До тата відвеземо, він все зробить.
Ну, що вам сказати, дуже я засмучений, тому що а, ворота цим таким поривом вітру вдарилися і пошкодили мені двері. І це, знаєте, минулого року в листопаді я а, паркувався і розбив лівий ліхтар. А, ось я його міняв зараз, і там теж є така вм'ятина. Зараз оці з правого боку двері вдарив трошки, там є. Ой, щось мені не дуже, не дуже везе. Ну, прям засмучений, тому що це додаткові гроші на ремонт.
Зараз я дізнаюся, скільки це коштує.
Розпаковую такі гілочки. А шумно так, тому що Слава е, готує їсти.
А?
От.
А, ми ще купили різні прикраси. А, вже включили, пам'ятаєте, хто, хто бачив нашу розпаковку, ми діставали а, такі зірочку і ялиночку, е, прикраси на вікно. От ми вже сьогодні встановили їх. А ще хочу показати, як Слава у нас сьогодні е, готує. Він готує борщик.
Борщ.
Борщ.
Я помітив, що е, смачно насправді робити з ребрами, але перед тим, перед тим, як їх кидати, ребра обсмажити. От. І тоді борщ не такий жирний виходить, я не знаю чому, напевно, тому що деяка кількість жиру витоплюється. От, і виходить прямо, правда, дуже смачно.
А хтось любить жирний, наприклад.
Да, от. Ну, не знаю, мені, я так робив два рази і потім робив без цього, і мені здалося для мене, знову ж таки, да, хто я такий, щоб за всіх відповідати. Для мене, мені здається, так смачніше. Можливо, це якось там мій uniqueness досвід.
Угу. Який досвід?
Uniqueness, унікальний.
А що це таке? А, так.
От. І вони не готові, вони той трішки з боків обсмажені. От, так, щоб стопилось без сало.
Угу.
І все. Два види м'яс.
А яке ти м'ясо купив?
Ребра і філе.
Ага.
Ребра, філе. От. Потім пізніше підійдеш, ще щось розкажу.
<laughs> Да, добре, добре. Так. Купили пістолет за сімсот гривень.
сімсот.
Це для того, щоб... От, слухайте, у нас тут прям... Це ялинка. Сьогодні ми її будемо. Для того, щоб зробити віночок. І ще ж купили ось ці такі прикраси. А, панетон там. Його треба забрати, тому що панетон — це не прикраса. Це їжа. <laughs> Так. Ставимо її сюди. Так, нам потрібно ще це все прибрати. Я думаю, застелити. Застелити чи не застелити ем, скатертину тут? Чи може поки що ранер поставити? Я думаю, що я поставлю ранер.
Я думаю, що ще скатертину рано, а ранер вже можна поставити.
Так, я думаю, що я ранер поставлю.
Можливо, ось такий ранер поки що постелимо. Ми купили такий от величезний ранер.
Да, мені його треба різати.
Ми купили такий величезний ранер, і його треба зараз розрізати, щоб він, а, ну, гарно виглядав. От я відрізав. А, і...
Хочеш сирий буряк?
Ні, дякую.
Його взагалі можна їсти сирим?
Ну, не бажано.
А?
Не бажано.
Чого?
Не знаю. М? Гарно виглядає.
Угу. А, я думав, що ти знімав, що я тако гарно цей, як і перемішив. <laughs> От. Мені сподобалась ця італійська паста, да? Ді помодоро, да, це італійська. От. Вона е, дуже якось, щоб не капнуло. <laughs> Вона дуже насичена.
А що з нею не так? Так воно схоже, схоже на звичайну пасту.
Ні, в звичайній двадцять вісім, а в цій тридцять п'ять відсотків томатів. Тобто вона більш концентрована.
Це буде смачно?
Це буде ну, смачніше, навіть запах.
Ну, так пахне томатами. Не знаю.
Якщо брати е, цей чумак, то я використовував дві пірамідки, а в цій томатній пасті якраз одну цю, одну таку баночку.
Таке концентроване зробити.
Да.
Ого.
І тоді борщ виходить аж чорний. Я люблю, коли він такий аж чорний. Який червоний, аж чорний.
М, окей. Я теж люблю червоний борщик. Так, добре, повернуся до декорування.
сімдесяти трьох тисяч гривень дилерському центру Mazda на Грушевського.
Кажуть, що Чорна п'ятниця наближається.
Поспішайте, кількість авто обмежена. Чекаємо на вас за адресою вулиця Грушевського, тридцять дев'ять, дріб три. Здійсніть вашу мрію вже сьогодні.
Ніколи не слухали радіо, так, а тут бац, почали його слухати.
Відчуття свободи, яке не зрівняється ні з чим. Опануй мотоцикл і вчи. Мотошкола Hello Moto Одеса запрошує професійне та безпечне навчання, досвідчені інструктори, екіпірування та ком'юніті, об'єднане любов'ю.
Так, знаєш, що мені Тут подобається, що тут є таймер. І це, правда, класно. Хм. А де ми повісимо оцю? Ага, це просто всередину. Не треба ніде там.
Угу. Ну, воно так, воно взагалі, ми його минулого року, зараз я закриваю, розумію, зараз я покажу. Ми минулого року, я минулого року трошки неправильно зробив, що ось цю штуку я розпутав повністю. І, а ця має бути десь отако на горі, типу, світити так, щоб це було ось так.
Ну, воно виглядає гарно.
Да, так вона світиться.
Воно виглядає гарно.
Там десь була присоска, от вона там є. На вікно ми її чіпляли, от, отак от підвісили за ось цю штучку.
А зараз куди ми підвісимо? Куди ми?
Та ми туди ж.
Можливо, кудись туди?
А як там?
Ні. Може, замість мого подарунку оцього кажана?
Та ні, кажанчик вообще в тему, огонь.
<laughs> Він просто дуже високо.
О.
Ні, давай ми його знімемо, я заберу до себе в кімнату його, а туди повісимо зірку.
Отам ще є гвозді.
Це цвях.
Фу, як то душно.
<laughs>
Та й що робить? Що робить?
Ну, він буде надто високо. Ні, ні, мені якось не подобається. А давай ми його повісимо ось сюди, над, над цим, над е, нашим е, островом.
Що ти? А,
Отуди. Там будуть висіти наші ось, ось ці е, сніжинки
і зірочка.
а, і зірочка. А ну просто при, примірь.
Можна?
Ну, ти вище. Надто високо. Чи це нормально?
Та надто високо, вона мені не, ну, вона має бути так, на рівні зору.
М.
Нюдис.
Ладно, давай ще подумаємо, куди ми повісимо. Так, тимчасово повісили ми сюди, на цю зірку, тому що поки що...
Паль, на пальму.
Ну, це не пальма, це драцена, здається.
Пальму.
<laughs> І, ну, нехай тимчасово буде там, але подивимося. От як у нас тут вийшло. Такий у нас натюрморт. Цей програвач ми заберемо, ми його просто перевіряли, чи він працює, це з розпаковки. От, а от таким чином це буде все виглядати. До речі, скажіть, бо у нас зі Славою суперечка. Слава каже, що йому дуже подобається, коли ось таким чином з, зі стакана випадають оті кругляшки. А я кажу, що вони мають бути повністю внизу. Ну, їх не має бути видно. Ну, а як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Останній крок — це капуста. От. Я помилився, купив молоду. Не знаю, чомусь. Молода вже була не молода. <laughs> Чомусь мені згадалось це. Тому що це вже не така молода капуста, як весною. От. Але вона, звісно, відрізняється. Треба кидати в самому кінці, буквально за дві-три хвилини до, е, да, да, до кінця.
Молоду? Так нехай вона прокипить.
Ну, вона обов'язково, ну, дві-три хвилини. Зараз я...
Ти вим... Ти вимкнув її вже борщ?
Ні, я не вимкну, борщ, борщ горить.
А, горить.
Ще, да, ну, кипить.
Так.
Ще дві-три хвилини і, ну, він закипить зараз.
А ти солив його?
Так. Да, це мій біч. Я постійно забуваю солити всі блюда. Я потім...
Ага, а я, а я пересолюю, так. <laughs>
<laughs> Ні, ну ти солиш собі до смаку.
Ну так, просто Славі це пересолюю.
У нас...
Так, треба погодувати котів, тому що, дивися, Гібсон...
Да, у нас... Я вже, я вже спустив, він вже з'їв своє. Ну, то, що в нього було.
А, ти йому давав м'ясо, так?
Ні, ні в якому разі я свинину готував.
А, ну зараз я просто їм е, насиплю.
І я ще хочу це раз додати. Мар'яні не дуже подобається, але її небагато. Це молода... Ой, молода, господи. Червона квасоля консервована. Вона смачна. В неї тут така заправка.
Може, її вилити треба?
О, ні, ні в якому разі.
Ти прям це все тако вливаєш?
Це все тако да, туди. Ну, ще раз, на зараз, ще раз закипить, трошки прокипить. І фінал. Тазик борщу готовий.
Мені е, завжди після того, як Слава приготує,
Що?
ну, борщ, правда, в нього дуже смачний, але після того, як він приготує, я завжди дивлюся, там стільки мити всього.
Я зараз помию, не надо оце от мені зараз. Зараз все помию. Тут трошки срач, да, робочий процес.
Давай вже, давай зачіплемо, зачіпимо оце.
З однієї сторони, да.
Та просто ти одними гілочками е, цей там чіпляй. Воно, здається, на весь цей карніз має.
Ну да. Наче так.
Така гірлянда. Прям за край. Угу. Так, і ще отут, так, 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 там, де ти лівою рукою тримався, там ще теж прикрути. А, і Гібсон там сидить у нас. Так. Так, я тобі зараз дам гірлянду. Я вже її перевірив. Вона працює. А...
Вона не занадто довго.
Ой, а що вони? Їх тут дві, напевно, тому що я бачу дві, дві ці.
Да, напевно, напевно.
Давай ми розмотаємо, щоб була одна.
А, це коротенька. Ні, коротенько ні, давай цю подовшу. Але я не знаю, чи я довшу перевіряв, бо я коротку точно перевіряв.
А ну перевір зараз.
Так.
Так, всі горить. Ні, сині не горить.
О.
Все, бачиш.
Та я думаю, що це не принципово. Допомогти тобі?
Та ні, ні.
Край знайти. Можливо, навіть трошки з краю опусти. Ну так, щоб вона трошки звисала. Ще ще, напевно, Слав, тому що вона досить довга. А ну, ні, давай ще, тому що подивись на мене. Бачиш?
Так я зараз роблю тако, може, ні?
А, щоб вона йшла не рівно, а йшла з такими хвилями. Та, тоді давай, давай так роби.
Да.
Тільки щоб воно якось симпатичніше виглядало. Щоб не просто такі ці штуки висіли, бо вони коли просто висять,
Так не гарно?
ну, мені не дуже подобається. Так, мені не подобається. Це краще їх, можливо, пуска... нехай вони будуть не прямо, а будуть більше обвинуті навколо. Зрозумів?
Я понял, тако.
Ну, якось, якось так, так. Так, мені це не дуже подобається. Давай переробляти.
Як?
Ну, так трошки краще. Так краще. От. Тому що ми цей край опустили, опустили на драцену, на пальму, як Слава каже. І з цього боку воно так прямо. Я думаю, може ти зроби ще довше, тому що ця розетка може бути зайнята, а там під вікном є розетка, щоб вона до під, до під вікна дістала.
А, от чому не працює синє.
Розірвана?
О, її можна зараз зробити, бачиш, працює.
Та, вже все працює. Давай зробимо, тільки виключи з розетки, будь ласка.
Ремонт.
Слава майстер на всі руки.
Я ж соромно за це стало.
Ну чого? Пам'ятаєш, як ми цю лампу вішали вдвох?
Ну да.
Пам'ятаєш? І ми, е, що ми зробили?
Шкода, що ми туди не знімали, знаєш.
Так, тому що от, насправді ми, от, ми перефарбовували оці фасади повністю.
Це такий.
Ми їх знімали, шкурили, ґрунтували, фарбували, йшли, купували фарбу.
О, дивись. Тепер набагато краще, коли синій.
Так, так, синім гарно, правда, згоден з тобою.
Дуже. Потім ми вішали ось ці, ось ці три лампи. Ну, це одна лампа, так?
Да.
Але ми, бачите, тут є такий пульт, тому що в нас таким спеціальним перевиключателем, який робить з одного виключателя.
Тут трошки по-іншому. Тут колись на горі, там, де ви тільки що бачили, була лампа, але вона не працювала. Тут вона була така маленька, дуже негарна люстра.
Вона працювала з одної цього.
Да, і вона працювала, це все була одна лінія. Тобто ось ця вся частина, котра зараз горить, і ось ця лампа, та, котра отам на горі.
Так. Так.
І це все була одна лінія. І ми, значить, розділяли, щоб це було дві окремі, щоб можна було тільки над столом. Ну, це, коротше, ми прям заморочились тоді.
Так, так, так. Ми заморочилися спеціально. Я знайшов в інтернеті, я знайшов в інтернеті таку штуку, яка може з одного виключателя робити дві лампи. І це так прикольно. От. І та, у нас тут були прям, ми ремонти робили, мили, щось там переставляли, ми купили цей острів, острова тут не було, ми його самі робили своїми руками. І шкода, ми, правда, що ми цей контент не знімали, тому що я думаю, що він би, власне, зайшов. Ось. Але, ну, вже як є. От ми повісили, бачите, ці зірочки. Я думаю, на мовному клубі, знаєш, щоб ми зробили щось таке.
Угу.
Так, да.
Як там дію? Дію.
А, ді, ді, да.
Дію, да.
А, от. Е, так, ну давай трошки далі. Повісимо ще сюди іграшки і е, будемо їсти твій смачний борщ.
Іграшки.
А от ще одна сова. Ми її повісимо е, в цей на ялинку.
Достань там щось ці.
На ялинку повісимо.
Може.
Тут такі ще ці іграшки. Так, ось.
Серце.
Так, давай я теж буду вішати.
Так.
А як ми вішали, як ми вішали минулого разу ось ці, ти не пам'ятаєш?
М-м- обмотували за цей, за
А, ось тут є дріт. Сенсі. Ой, слухайте, ну вішати і знімати не дуже добре. Тому мені приходилося виключати камеру для того, щоб хоч якось цей.
ось таку. Таку маленьку.
Да? Ну, давай. Знаєш, воно там не впало.
Це буде комусь сюрприз на.
Так, я все ж таки не, не, зараз виключу трошки по, по, повішаю.
Та я прикрашу, знімай.
Та мені теж хочеться, я люблю цю справу.
А, окей.
А, давай я поставлю. Слухай, я ж можу поставити і знімати нас.
Да, на цю палку.
Так, ну от я повісив. Ось. Таку я не знаю, <laughs> чи вона. Ну, мені подобається, як вона виглядає тут. Е, от Слава продовжує прикрашати. У нас таке віконечко виходить. Досить непогане.
Ай, Слава питається, чи не досить рано ми це все прикрашаємо. Сьогодні дев'ятнадцяте число, за місяць вже у нас Різдво, так, там двадцять четвертого.
Так, фіолетовий, фіолетовий цей, фіолетова ця десь тут тут.
Так. Таким чином ми прикрасили це вікно. Хочу так відійти, щоб взагалі було видно, що там у нас виходить. Ну, так, слухай, ну новорічно наче. <laughs> Так, вже все, вже стоїть борщик.
Наче новорічні.
Слава <laughs> приготував вечерю, зараз сядемо поїмо. Це у нас борщик зі сметанкою і рибою. Ну, цікаве такий, знаєш, поєднання.
Поєднання. <laughs> Просто риба є, і вона смачна, мені сподобалось.
Ну, я її зазвичай їм на сніданок. Ну, окей, добре.
Ну.
Смачного. Ми вже ставимо ялиночку. Відкриває Слава. А я їй зараз буду йому допомагати. Так, у нас така штучна ялинка. А, і зараз, звичайно, є набагато красивіші ялиночки. От такі, як справжні гілочки у них. У нас такий економ-варіант, але цій ялинці, напевно, років п'ятнадцять.
Да, тоді це був люкс.
Тоді це був люкс, ну, правда. От. А зараз... Ну, і тому я Славі постійно кажу, давай вже купимо ялинку, яка справжня, яка виглядає як справжня. А Слава весь час мене відмовляє. Підняли зараз ялинку, ми поставили на журнальний столик, уже поставили цього гномика, а ем, як він називається?
Рудольф.
А це наш Рудольф. От, такий а, а, гарний, симпатичний лось чи олень.
Мрійливий. Олень.
Та схоже на лось, я думав, що це завжди лось. Ну, ну добре, це олень. <laughs>
Всього.
Так. А, сьогодні, напевно, ми не будемо прикрашати ялинку, ми зараз просто включимо е, гірлянд, верніше, одягнемо на неї гірлянди е, і, і на цьому сьогодні завершимо. Повісили гірлянди, вона зараз не горить, тому що е, Слава побачив, що одна і один із контактів відпаявся, і нам потрібно буде взяти паяльник і це все запаяти. А ми ще хотіли повісити іншу, ось цю гірлянду теж, але
Так само щось не так.
ну чого щось не так. Просто не горять кілька.
Дві лампи, да, два ряда лампочок.
Так, і
А де ти брав викрутку? Куди ти її поставив?
ну, на місце поставив.
Нема.
Так от викрутки у нас тут лежать.
О, я вже цей. У нас не було паяльника, і тут треба було припаяти контакт. Ми. Е, виход простий. А, берете цвях, якщо треба щось припаяти, е, нагріваєте цвях плосками, да, плоскогубцями, а, підносите до олова, і воно топиться. У нього низька, низький цей, е, низька температура плавлення.
Ну так.
От, і да, ось тут.
Треба було розтопити. Я тримав цвях, Слава тримав е, цей провід, і ми контакт, так, і ми, коротше, так розтоплювали.
Контакт, да. Да. І тепер треба це залити, щоб воно більше не цей, не... Ну, та, та, тут було, ти забрав, да, ту оригінальну заводську.
Не рухалась. Що що забрав? Так, я викинув її вже. Так.
Боже, це страшно.
Чого? Давай, лий.
Я ніколи ним не користувався.
Просто натискаєш, він просувається, розтоплюється.
Він гарячий буде, так?
Ну, він дуже гарячий, можна пектися.
<laughs>
Пам'ятаєш, я попікся?
Да.
Якось.
О, о, пішло, пішло, пішло. Все, тепер має вистигнути. Вистигне і більше ламатись, ну, можливо, не буде.
Ну, воно ж якось це, вона ж якось відламалася. Значить, це не стопроцентна гарантія.
Е, то, просто при... воно висохло сильно. Ну, треба періодично, напевно, міняти ось цю штуку. О. Ну, просто це дуже дорога гірлянда ця. Ми ж купили від півтори тисячі гривень. І вона чисто біла, мені дуже сподобалось.
Ну, так. Так, згоден.
О.
А там ще одна гірлянда, так? Так. Ну, так. Ось вона вже. Вона вже присохла. Ну, верніше, це.
Угу.
Давай вимкнемо, подивимося, чи не працює.
Та-дам! <laughs> От, все працює, да, і не горіла перша лампочка.
Все працює. Е, е, так. Мені так подобається цей сніговик.
Мастер ламастер. Мастер ламастер.
Так, ну нам ще одну оцю тобі відремонтувати, так? Ой, ми ще дивимося розгони підпільного стендапу, <laughs> але зараз ми виключимо, бо... Але таким чином в нас виглядає... А, так.
Ялинка.
Отаким чином у нас виглядає ялинка. Наряжати ми її будемо іграшками пізніше.
Пізніше.
От.
То зустрінемося в наступному відео. Дякую вам за перегляди і усього найкращого.
І коментарі, да, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, пишіть щось.
До зустрічі!
До зустрічі.